Можемо констатувати, що ворог атакував Одещину ракетами типу «Калібр» з акваторії Чорного моря. Пуск відбувався з надводного ракетоносія. 4 ракети було випущено по Одесі. Внаслідок повітряного бою відбулася вибухова хвиля потужна, яка пошкодила багатоповерхівки, пошкодила бізнес-центр, навчальний заклад, крамниці. Фактично бій відбувся серед місті Одеси. На цьому об'єкті поранення отримали 6 осіб. Всім надана медична допомога, вони госпіталізовані. Одне влучання відбулось в склад мережі торговельної, де зберігалися товари народного вжитку. Ніяких ознак військової продукції або дотичності до військового сектору жодний об'єкт з пошкоджених сьогодні немає. В складському приміщенні, на жаль, є троє загиблих, це співробітники, і 7 осіб отримали поранення, також госпіталізовані. Троє загиблих, 13 постраждалих. Треба розуміти, що проведення повітряного бою і робота протиповітряної оборони над житловими кварталами дуже небезпечні, тому всім мешканцям ще раз наголошую, необхідно переходити в укриття, навіть якщо ви вірите в нашу протиповітряну оборону. Сигнал повітряної тривоги може дійсно пролунати і мати відстань до безпосередньої бойової роботи дуже коротку. Ми говорили про те, що ворог вишукує нові тактики і може застосовувати в тому числі і балістичну зброю, яку дуже складно виявляти і дуже складно збивати. Тому в кожному випадку, як тільки лунає сигнал повітряної тривоги, необхідно хоча б дотриматись правило двох стін, а якщо маєте час, переходити в укриття.
Ну такое, я бы машину не решил.
Типа, где тогда 4 карты?
Цієї точки ні тут по нашій вулиці абсолютно жодної. Яйця. Приблизно 3-й годині ранку, чи ночі, чи ранку. Спочатку сподівалися, що це так, як в новинах, що вибухнуло в промисловому кварталі, але ні, це вибухнуло поряд з нами. Це метрів за 500 від того місця, де живемо ми. В нашому домі немає скла, в політехі також немає скла, взагалі ніде. Тут був улюблений музей науки, куди ходив мій малий, ну тепер його немає. Це, тобто, звичайне місце, куди ми заходили випити каву або заходили за продуктами кожного дня. Звичайний торгівельний центр з магазинами, з музеєм науки і так далі. Та ми перелякались максимально, тому що такої потужної хвилі ще не було. Тобто, ну, ми кожної ночі, там буквально через вечір, ми чуємо постріли, чуємо вибухи. Але такої хвилі це перший раз, щоб так потужно, і ми просто підскочили всі. Вже вийшовши на вулицю, побачили, що скло на машинах, на землі, ну, просто по всьому двору.
Можна?